Роботодавці Дніпропетровщини найчастіше шукають слюсарів, водіїв, лікарів, інженерів, продавців, а ще бухгалтерів, електромонтерів, токарів, кухарів, медичних сестер.
Підбір персоналу є одним із основних процесів на підприємстві, і він впливає на ефективність роботи, тому дуже важливо підібрати кваліфікований персонал. Тому служба зайнятості допомагає в цьому нашим роботодавцям згідно чинного законодавства, зокрема закону України про зайнятість. Для формування бази резюме та допомоги роботодавцям ми використовуємо різні джерела пошуку кандидатів. Тобто це особи не тільки ті, які звернулися до нас самостійно, але й шукачі із вільного ринку. Рекрутинг Дніпропетровської служби зайнятості – це постійна взаємодія між роботодавцями та шукачами. Так, за шість місяців поточного року в базі Дніпропетровської служби зайнятості налічувалось більше шістнадцяти тисяч вакансій, це за інформацією, підтвердженою інформацією від роботодавців. Найбільшу потребу роботодавці мали в робітниках, вона склала більш ніж п'ятдесят два відсотки, а також в службовцях майже сорок відсотків.
Пані Катерина додала, рекрутери допомагають і кандидатам, зокрема підкоригувати резюме під конкретну вакансію та підготуватися до співбесіди.
Кожен шукач може звернутися до найближчого структурного підрозділу Дніпропетровської обласної служби зайнятості. По-друге, у нас велика база вакансій перевірених роботодавців. По-третє, це індивідуальний супровід кожного шукача роботи. Так як наші рекрутери володіють достатньо повною інформацією про вакансії, вони за потреби можуть допомогти шукачам у коригуванні резюме під конкретну вакансію. Вони порадять шукачу, як краще підготуватись до співбесіди і організують її, зокрема в режимі онлайн. Є також можливість відвідати наші групові заходи, такі як ярмарок, міні-ярмарок вакансій, презентації роботодавця. Для комфорту шукачів ми пропонуємо різні сервіси, зокрема електронні, такі як анкета шукача роботи та її ку ар-код з використанням Google Form, де шукач заповнює коротку інформацію про себе, і ця анкета одразу попадає до робот-, в роботу рекрутерів.
Цьогоріч у Дніпропетровській обласній службі зайнятості налічувалося понад шістнадцять тисяч вакансій від більш ніж чотирьох тисяч роботодавців. Вдалося укомплектувати понад десять тисяч з них.